Вітаю вас, мої дорогенькі. Послання від ангелів для України, <clears throat> України, українців. Послання від ангелів. Зараз попросимо і наш весь егрегор зреагувати на це питання, і щоб вищі сили підняли цих ангелів і дійсно допомогли розібратися в посланнях. Послання від ангелів для України, українців. 4 послання буде. Напевно, одразу потрібно перевернути. Не потрібно обирати нічого. Тобто тут 4 послання від ангелів для України. Перше послання. Тут королева мечів, вона ж і <laughs> Феміда, яка може робити, що робить? Робити суд. Кажуть вам, кажуть нам, всім українцям, кажуть Україні вищі сили, ангели, що буде все-таки зроблений вищий суд. Але потрібно взяти меч в руки, як ця королева мечів, і <laughs> рубати непотрібним людям голови. Послання. Так, я бачу, що тут у мене перевернуті всі карти. Але я дивлюся зараз прямі, тільки та я взагалі прямі дивлюся. Так, розшифруємо. Ну тут вже, в принципі, в цій карті, в цьому посланні розписано, що за послання. Боріть, хто з мечем приходить, той від меча і гине. Говорить королева мечів, яка тримає меча в руці, і він легко, з легкістю відкритий навіть, без <clears throat> захисту, лежить на її <laughs> плечі. Тобто жінка, вона жінка, але коли потрібно, і це Україна, але коли потрібно боротися за себе просто, за своє життя, за свою сім'ю, ця жінка бере меча, піднімає і рубає голови. Бачите, вона тримає голову ворога в руці. Це послання від ангелів. Розуміємо, дівчатка дорогенькі, розуміємо, дорогі чоловіки. Саме ангели говорять, що коли... Ну, тобто не потрібно як прощати, ніфіга не потрібно прощати. Треба брати меча і потрібно рубати тим ворогам голови, які ступили своєю брудною ногою на землю України. Так, супер послання. Друге послання. Це вже після перемоги. Перемога є, шістка була, сімка жезлів, коли є перемога, коли вже перемогли, сімка жезлів говорить про те, що потрібно встановити захист. Тобто окреслити ці кордони, <laughs> якісь вони м'які, ці кордони, розмиті. Потрібно ці кордони окреслити так, щоб їх було видно, не знаю, здалеку, зверху, щоб І зверху був захист і знизу, як то кажуть. Тут саме захист. Захисти себе після перемоги, захисти себе. Тут навіть, бачите, не було послання про перемогу саму, тому що перемога, вона тут. Нам вже показали саме. Ангели говорять, що про перемогу навіть не турбуємося, вона буде. Хоча не просто не турбуємося, а просто робити її. А щоб робити, треба взяти меча в руки і вбивати ворога. По-перше, про що тут? Тут саме про... Є зовнішній і внутрішній ворог, правда ж? Я думаю, кожен з нас розуміє, що таке внутрішній ворог, якщо брати самого себе і знаєте як, коли сам собі сказав, я буду робити те, а на слідуючий день <laughs> робиш зовсім інше. Це вже недовіра до себе виникає, правда ж? Така ж сама ситуація і тут. Всередині країни в нас теж є ті, які можуть зраджувати. Тобто це про це і говориться. Тобто все, Феміда все ну, вона не бачить, вона просто вже керується законом, коли королева мечів сказала цьому відрубати голову, цього помилувати, цьому відрубати, того помилувати. Тут вже говорять не про саму перемогу, а після перемоги. Тобто перемога, вона буде, вона є, вона в наших серцях, то зрозуміло. Тому що українці – це якась непереборна взагалі нація, просто яку поставити на обидва коліна просто неможливо. Неможливо. Якщо стане, то вона одразу відскакує і піднімається, і біжить стрімголов на ворога, щоб знищити. Так, сімка жезлів. Сімка жезлів мені говорить про те, що все-таки без цієї озброєної, свідомо озброєної країни нам не можна бути. Потрібна саме така сила, хоча ми сильні і духом, але потрібен все-таки сильний захист. Далі, ще одне послання, четвірка в нас мечів. Угу. Говорять, що буде пам'ять, потрібно буде поховати і вклонитися тим людям, які все-таки загинули за Україну і мали чисте серце саме в тому, щоб захистити нашу країну. Вони принесли нам спокій в наші хати, вони принесли нам надію спочатку на те, що все буде добре і буде перемога, а потім вже і мир в нашу країну. Спокій буде. Щоб був той спокій, то потрібно щось більше.
Це крута робота, нам кажуть. Це дуже крута робота. Це керуюча. <laughs> Тут знаєте що? Показують, як би там хто б не говорив, але керуючий у нашої країни просто зробив дуже хорошу роботу. Це як мінімум, так? Як мінімум, це дуже хороша робота. Королева Пентаклів, це вже було в нас, так, дівчата? Говорили про те, що в минулому відео, що сама земля захищає Україну. Вона прийме наших бійців, які загинули, і тих взагалі, які загинули несправедливо людей. І заживо затягне в болота, в таку, коли земля розчинена у воді гнилій, так, заживо затягне ворога. Відбудовувати, звичайно, доведеться, так говорять ангели. Що тут ангели хочуть сказати ще? Так, зруйновано дуже багато, але відбудувати потрібно, доведеться. І кожен з нас дійсно прикладає до цього руку якось або фінансово, або дійсно фізично, словом, ділом. Це вже було, дівчатка, дуже, дуже схоже зараз оце послання третє, воно дуже схоже на минулий розклад. Там говориться про те, що коли буде оця відбудова, коли буде поки така якась тиша, стагнація, вона буде певний час в економічному особливо розумінні, поки відбудовується країна. Угу. А ворогам прийде. Начебто, знаєте, країна відпрацювала, наша країна відпрацювала кармічну якусь ситуацію. І страшний суд чекає тепер ворога. Страшенний суд чекає ворога. Угу. Поки що не дають знати, який. Їм не дають знати, який. Але вдарить так, що дуже сильно. Десятка мечів, та ви що? Тут карти самі говорять.
Ворог, який ззовні, який всередині, тут дійсно буде такий удар і по десятці мечів, і по карті Judgment. Це страшний суд і покарання найжорстокіше. Найжорстокіше. Тут ангел говорить, не потрібно бути милим, потрібно брати меча, бачите? Це перше. Далі. Ага, ну тут, бачите, все воно в одну таку картинку викладається. Зараз покажу. Це вже рух, стрімголов біжить, лицар жезлів, і це розвиток, це постійний, постійний рух, це виривання з якихось стислих умов, це розвиток саме країни йде. Це пророкують. Хоча витрата ресурсів дуже значна. Це не та колісниця, яка їде, знаєте, вже на автоматі. Ні. Тут, звичайно, прорвати потрібно. Це потрібен вогонь в серцях для того, щоб прорвати оцей застій. Тому що дуже багато людей на цьому етапі, на цьому повідомленні третє, коли начебто якийсь застій, дуже багато не будуть вірити взагалі у спроможність України якось вирватися з економічної кризи і лап після перемоги оце лапи, які стискують економіку. Багато хто не буде вірити вже, але вона вирветься, але для цього потрібна іскра і вогонь. Іскра, яка розжене цей вогонь в серцях людей. Що за іскра? Так. Яка завжди була в нашого народу спокон віків, ця іскра. Це непереборна, непоборна нація. Так. Ага. Це за завісою спокійно працюють маги, відьми, колдуни, які цю іскру можуть наганяти на серця українців. Так? Тобто це люди, які... Маги можуть бути і не просто ті, які пов'язані з ритуалами і так далі. Це люди, які створили себе самі. Це люди, які дійшли до певної ну, певної сходинки розвитку для того, щоб показати, що можна досягти такого. І вони можуть саме запалювати серця і виліковувати навіть їх. Тут лікування йде. Розізлитись. Тоді швидше, швидше рух, коли злий. Розізлитись навіть на самого себе, що сидиш в п'ятірка пентаклів. 5 пентаклів, блін. 5 кубків. Ну, я бачу, що таким людям все-таки розігнати цей вогонь в серцях буде дуже важко. В деяких серцях. Якісь конфлікти можуть бути. Угу. Багато із злим серцем є люди, які забули про свою душу і не вміють навіть бачити душу в інших людях. Щось повторюється трошечки, так? А вони не пройдуть. То, знаєте, Україна – це якісь двері, якісь портали для переходу, швидкісний портал. Не повільний, а швидкісний якийсь портал, де йде перехід. Перехід якийсь іде. <laughs> Зараз я поясню. Як зміна поколінь, вони дуже відрізняються, як зміна епох. Просто ціла епоха буде нова. Україна як портал, тобто як пекло, де для поганого. Туди не можна сунутися, там це свята земля. Це не тільки саме наша територія, я маю на увазі, а саме ті люди, навіть які начебто не причетні інші країни, вони все рівно спостерігають. І душевне очищення проходить саме про думками про Україну, допомогою про Україні і так далі. Саме через Україну йде якийсь перехід, нова ера, в нову еру. А чому саме Україна? Скажіть, будь ласка. Бо тут туз кубків, це свята земля, це саме кохання, це наповнена земля, вона переповнена. Чому саме Україна? Угу, і п'ятірка мечів.
Це просто, знаєте, як жертва, як жертва принесення якесь, коли буквально святе щось невинне приноситься в жертву, і воно виживає і стає сонцем. Боже, це щось таке, що не знаю, що мені на очі сльози навертаються. І стає сонцем, тому що воно довело всьому світові, що воно не жертва. Це не жертва. Воно, напевно, показує всім дорогу. Тобто це душа, певна душа, це цілий егрегор, який показує всім дорогу до сонця, до неба, до Бога самого. У мене трішечки діти в іншій кімнаті. Веселяться. <laughs> Веселяться, як тут, на сонці. Будуть все-таки, говорять, ну це і знак такий, знаєте, коли сонце виходить, коли діти веселяться на карті, і діти веселяться в кімнаті, просто ржуть. Все-таки ця дитяча, сонячна, світла енергетика, вона переможе, переможе. Це саме сама Україна, сама дитина якась така, знаєте, свята. Зірка. Феміда виходить. Сама. По праву Україні належатиме зірковість. Коли пов'язано з цифрою 4, можливо, 4 роки. З керуючою людиною, можливо, 4 роки керування, ну, керування президента. 4. Так, начебто правильний герой з'явився вчасно, говорять. І восьма, вісімка. Тут сам диявол вже на воротях стоїть, ось його ворота. Це як ворота в ад, він приймає туди тих, хто вагається, хто не те і не се, хто і не душа, і не розум. Немає чіткості, бачите, двійка кубків.
Диявол буде руйнувати таких людей до кінця, буквально до кінця ставити крапку на цьому. Тому що він сам зацікавлений в тому, щоб Україна жила і процвітала. <laughs> Тут навіть диявол, він відкрив свої ворота, спеціальні ворота, куди скидує весь непотріб ворога. Він може заплутувати ворога, він може... Це не захищає, звичайно, він заплутує ворога. Показуючи на двері, а ці двері ведуть в ад, в пекло. Ось така в нас. Ось такі послання, дівчата, прийшли. Такі послання. Все. А тут вже нема чого зараз говорити, просто потрібно брати і робити. А є туз жезлів, він говорить, що якщо є імпульс, потрібно <laughs> робити, потрібно зірватися з місця і бігти. Разом, разом. Тут трійка йде вже, так, туз і трійка. Трійка показує все-таки, що є певний крок, зроблений певний крок вже більше, ніж плани. І залишилося діло за меншим. Це просто робити свою справу. Бо дійсно тут Україна – це свята земля, яка потребує зараз уваги. Уваги не тільки всього світу, а й своєї уваги внутрішньої, тобто знайди Україну собі в серці. Ось так. Дякую, мої дорогенькі, за вашу присутність тут, за ваші лайки, коментарі. Я буду чекати вас знову на наступних відео. Нехай все в вашому житті складається якомога радісніше і якомога краще. Дякую за вашу підтримку. До нових зустрічей. Па-па.